Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Початок осені, на дворі ще спека, а святкові хвилювання вже перехоплюють подих. На шкільному подвір'ї збираються діти, батьки, вчителі. Україна проглядає тут у всьому: стрічки у дівочому волоссі, віночки, вишиванки, рушники, жовто-блакитні кольори держави. Бо це українська гімназія номер сім. Радісні посмішки, поєднані з хвилюванням на обличчях батьків, що вперше за руку привели своє найдорожче до школи.
Это лучшее учебное заведение на поселке Котовского. А, Здесь лучшие преподаватели, а, лучшая программа, здесь углубленный английский язык. А, Ну, я просто знаю еще с тех времен, когда я училась, э, всегда было все лучшее для детей.
Тут патриотическая школа. Ну и э, ответственность. Но мы уже выпускали своих детей отсюда. Очень грамотные вышли и перспективно. Поэтому решили сюда, чуть волнуемся, не успеваем, как всегда. <laughs> Опоздали.
Привел дочку первоклашку в школу. Рекомендовали эту хорошую школу. Хорошие учителя, хорошие, хорошее образование. Щиро украинское. Поэтому мы здесь.
Сьома гімназія давно ввела у своє повсякденне життя українську символіку. Тож вишиванки тут носять не лише у свято і не лише діти.
Символізує, що я за єдину Україну і е, патріот до кості.
Кожна важлива подія минає в сьомій гімназії по-особливому. Гімн України тут співають вголос усі, від малого до великого, тримаючи руку на серці. І хоч навчається тут близько півтори тисячі дітей з Одеси та Комінтернівського району, усі вони разом складають дружню, велику учнівську родину. Символічний прохід під рушниками. Так благословляють першокласників батьки.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Та найбільшою подією в житті гімназії та й для усього міста стало те, що в останній день перед Днем знань навчальний заклад виборов право нести почесну вахту українською мовою. Напередодні українську гімназію намагалися зняти з несення караулу на святкові дні біля пам'ятника невідомому матросу, нібито через те, що клятву діти даватимуть державною, а не російською мовою, як заведено на посту номер один, що стрічки у волосі дівчаток будуть не білі, а жовто-блакитні, а біля самого пам'ятника невідомому матросу гімназисти встановлять великий банер на честь Небесної Сотні.
Відбулась, ну, просто дивна сцена між керівником посту і між нашим вчителем, де було багато емоцій, і, і людина, яка виконує обов'язки директора посту, це капітан, він, ясно, військова людина, і він звик підчинятися наказам, і ці накази йому повинні були дати керівник нашого департаменту міської освіти Буйнєвич Олена. Ну, або ще раніше, коли була керівником департаменту чи начальником міського управління освіти Цвірінько Зінаїда Миколаївна. На жаль, всі ці речі не відбулися вчасно, і тому вийшло, що от в цей бій за дотримання державної мови державною установою, якою є, беззаперечно, пост номер один на території Одеси, України, ну, змушена була витримати українська гімназія номер сім. І, власне, ми поставили умови. Наші вимоги були такі, що, по-перше, всі команди виконуються виключно українською мовою, державною мовою, я наголошую. Далі, діти прийдуть так, як ми звикли в святкові дні. Вони себе прикрашають, дівчатка заплітають коски і прикрашають себе жовто-блакитними стрічками.
Резонанс з відстороненням гімназистів від почесної варти набув широкого розголосу після того, як очільниця навчального закладу виклала цю історію в публічній мережі Фейсбук. Світлану Мельник підтримала вся громадськість і почула влада.
Сьогодні інтернет-мережа може робити дива. І, звичайно, коли одним із перших наш, з нашою проблемою ознайомився заступник міністра Полянський Павло Броніславович, коли він лайкнув нам в підтримку, беззаперечно, я думаю, що чиновники на це теж зважили. І намагаючись, вони в якийсь момент намагалися е, зробити е, якісь спроби оці, що діти не підготовлені, там, ну, ну, чуть ли, вибачте, не кастинг нам е, влаштувати. Це при тому, що ніколи жодна школа, перед жодною школою ми не перший раз несемо варту. Ми завжди були одними із кращих загонів, команд, які готувалися до цього.
Зв'язок з воїнами, які оберігають нашу державу на Сході, українська гімназія тримає постійно. Героям України збирали допомогу впродовж усього року. Одяг, ліки, харчування. На схід нещодавно відправили звідси цілий автобус. Один з захисників, військовослужбовець двадцять восьмої механізованої бригади, прибув на свято разом з родиною і разом з ветераном Великої Вітчизняної війни Плотниковим Олексієм Васильовичем вітав дітей.
І навчання, і патріотичне виховання обов'язково. Чому? Ну, ми живемо в Україні. Це ж наша держава, це ж українська держава. Мені тут дуже подобається. І батько в нас патріот справжній, він військовослужбовець, він тут виступав. Це мій чоловік, він був в АТО. Гімназія нам допомагала.
Обіцяйте добре вчитись і ніколи не лінитись, педагогів шанувати і оцінки гарні мати.
Малеча організовано крокує до своїх класів, а перш ніж сісти за парти, кожен визначається, для чого прийшов до школи.
Чтоб учиться. Буквы и цифры. Понравилось, как дети танцевали.
Ми розвиваємося в нашій гімназії, та мені подобається моя школа.
В цій школі ми приймаємо участь у благодійних ярмарках, також у різних заходах. У нас дуже багато веселих речей, також у нас дуже багато сумних речей. Наприклад, сьогодні ми виконували пісню, присвячену Небесній Сотні. А цю пісню ми виконували вже не перший раз, а ми дуже довго репетували.
Українська гімназія – місце, де починається блискуче майбутнє. Перед школярами виступили гімназисти, батьки, вчителі. За давнім українським звичаєм першачків у їх новому домі вітали запашним караваєм. І бажали не тільки гарно вчитись, а й стати справжніми людьми, допомагати слабкому і немічному, любити батьків і Україну.
Цю гімназію ми обрали ще, мабуть, пару років тому назад, тому що, по-перше, ми живемо в Світловодському районі, іншої альтернативи немає, здається, сьома гімназія. Тому що українська гімназія, тому що е, гімназія рейтингова, е, тому що е, тут е, акцент не тільки на навчанні, а ще й на вихованні. Це дуже важливо. Подобається все. Дуже гарний у нас керівник класу, Наталя Павловна Миколаївна. Дуже гарний клас, добрі батьки, все дружно.
Перший дзвоник кличе до класу. Попереду наполегливе навчання, а сьогодні сонячні посмішки і яскраві враження дають надію, що все в нас вийде, ми переможемо, адже будуємо нову країну для цих дітей.
Слава Україні!